Більше про перебіг виборчої кампанії та про Євромайдани ми поговоримо із гостем студії. До нас завітав координатор Черкаської платформи громадського руху «Чесно» Назар Обідзінський. Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Тож, наскільки чесно, на вашу думку, проходить виборча кампанія 2013?
Ну, коли виборча кампанія проходить згідно виборчого законодавства країни, тоді тільки можна казати про чесність цієї кампанії. На сьогодні ми не можемо говорити, що в обох наших виборчих округах, проблемних, так би мовити, все проходить досить чесно. Цьому є безліч прикладів і на 194-му виборчому окрузі, і на 195-му. Деякі кандидати, скажімо, розміщають свої бігборди з порушеннями цього ж виборчого законодавства. Скажімо, один з кандидатів розмістив на бігборді свій портрет поряд із лідером опозиції. Нам досить відомо, що лідер, звичайно, опозиції не давала своє погодження на це і навряд чи знає цю людину. Це один з таких прикладів. На 197-му окрузі ми знаємо, що постійно зривають зображення з бігбордів одного з кандидатів, опозиційного кандидата. Ну і досить багато фактів про такі порушення мають як Комітет виборців України, наш черкаський, і також і «Опора». Тут завтра безпосередньо на нас чекає жеребкування до дільничих виборчих комісій. Побачимо, наскільки чесно відбудеться це жеребкування.
Зрозуміло. Дайте, будь ласка, оцінку діям міської влади, яка добилася заборони мирних заходів у обласному центрі.
Сьогодні легко добиватися отаких судових рішень. Загалом експерти кажуть, що по Україні з 2010 року, тобто з того року, як до влади прийшла от сьогоднішня влада, кількість таких от заборон мирних зібрань громадян збільшилась у 4,5 рази. От. Наскільки законна оця заборона, можна говорити, виходячи із підписаних Україною декількох конвенцій, котрі стосуються свобод громадян на мирні зібрання. Скажімо, мирні зібрання можуть бути заборонені судом у випадку реальної, а не уявної небезпеки там, правопорушень, злочинів і таке інше. Найвірогідніше, що міська влада спрацювала під дудку обласної влади у особі зрозуміло кого. Насправді дуже дивно. Насправді ж вони розуміють, що ця заборона створена для того, щоб не допустити мирних зібрань українців за європейський розвиток держави, недопущення входження України в московські обійми.
Чи аналізували ви виборчі програми кандидатів проблемних округів і що їх характеризує?
Ну, я можу сказати, що виборчі програми продивлялися, вивчали їх, і про щось говорити тут немає сенсу. Адже, ну, скажімо, наше законодавство, так як і законодавство багатьох демократичних країн, не мають такої норми, як відкликання депутата. От, скажімо, пересічний, можна сказати, депутат, котрий став насправді депутатом, і не виконує чи деяких окремих, чи жодного пункту своєї програми. Протидії для цього нема. Він також залишається депутатом, ніхто його не може відкликати.
І наостанок не можу оминути тему євромайданів. Що ви, як активіст, думаєте з цього приводу, чому наші політики не хочуть в ЄС?
Політики, скажімо, якщо це стосується Верховної Ради, чималий відсоток депутатства у нас є просто представниками п'ятої колони. По-друге, політики, як і керівництво держави, хоче воно в Європу, але більш боїться загроз з Північного Сходу. Не думаю, що дуже ведуться на обіцянки, цяцянки від Путіних, Медведєвих про те, що завалять ті мільярдами доларів Україну для латання бюджетних дір, адже у них у самих зараз вистачає таких дірок. От. Бояться вони, наші політики, започаткувати, хоча й з запізненням, тимчасове введення режиму затягнутих поясів. Адже й насправді, щоб побороти нинішню ситуацію з засиллям корупції, очистити країну від реформації тоталітаризму, стати на демократичні рейки, для цього необхідно жорсткий режим, прожити нашому громадству важкий період. Ну, насамперед, приклад такий, як Польща. 90-ті роки всі вони аж стогнали від свого життя. І що там сьогодні? Наші їдуть туди і працюють.
Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. До побачення. Сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» був координатор Черкаської платформи громадського руху «Чесно» Назар Обідзінський.